Ви самі себе, учитесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, хату не пускають. Чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла не забуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я одна би веселого біку половина. Отака От то наша слава, слава України! Отак От і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників кого, коли, за що розпинали. Обліміте ж, брати мої, найменших брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками. Точок поцілує вольними устами і забудеться срамотня давнія година. І оживе добра слава, слава Україні. І світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Читаймо Шевченка!